Псалом тридцять другий. Псалом Давида, повчання. Блаженний той, кому прощено беззаконня і кому гріх покрито. Блаженна людина, якій Господь не зарахує провини і в кому немає підступу. Коли я мовчав, знемагали мої кості через повсякденне стогнання, бо вдень і вночі тяжіла наді мною твоя рука, щезла моя сила, як у літню спеку волога. Я визнав перед тобою свій гріх і не приховав своєї провини. Я сказав, визнаю свій гріх перед Господом, і ти простив мою провину. Тому буде молитися до тебе кожен праведний у час недолі, і навіть у велику повінь води не наблизяться до нього. Ти для мене притулок, від утисків мене оберігаєш, огортаєш мене радісними вигуками спасіння. Навчу тебе і вкажу тобі дорогу, якою маєш іти, даватиму тобі поради, тому що око моє над тобою. Не будьте немудрі, як кінь чи осел, яких треба приборкувати вудилами вуздечки, щоб до себе наблизити. Численні болячки у нечестивого, а хто покладає надію на Господа, того огортає милосердя. Веселіться в Господі, радійте праведні, вигукуйте з радості всі щирі серцем.